Весна! Чудова пора, щоб підписатися на Ланет Play. А чому б ні? Побалуй себе якісним україномовним контентом. Ми чекали на повернення цього крутелика аж 11 років. П'ята частина пригод демона Данте і компанії вийшла динамічно, як завжди стильовою, проте не без недоліків. Тож у цьому випуску ми розберемо новий Devil May Cry 5.
Let's rock.
Без довгих прелюдій після перегляду вступних катсцен тебе жбурляють у чергове місиво для порятунку світу. Capcom цього разу вчинили дуже мудро, зробивши логічне продовження четвертої частини без кардинальних змін лору. Звичайні ігрові механіки не змінилися, лише доповнилися. Для новачків зробили короткий виклад подій попередніх частин, щоб ближче познайомитись із героями. Якщо коротко, то сюжет закручений навколо святої трійці Данте, Неро і новобранця Ві. Після подій Devil May Cry 4 минуло кілька років. Данте, Леді і Тріш так само заправляють справами у старому офісі, а змужнілий Неро позбавився свого емочуба та відкрив власне агентство з мінівеном та зброяркою. І ось одного разу таємничий незнайомець позбавляє Неро демонічної руки з Ямато. Тому хлопець змушений використовувати багатофункціональні, але крихкі протези, які для нього з підручних матеріалів майструє зброярка Ніко. А згодом на сцену виходить і Ві, наче той анорексичний Кріс Енджел, який дуже любить поезію. Ві пропонує контракт на вбивство демона Урізена, що претендує на трон Мундуса, і підготував вторгнення в світ людей. Як ти вже здогадався, далі пішла бійня. Грати доводиться за всіх трьох персонажів по черзі, причому дратує, що Данте стає доступний лише у другій половині гри. Неро залишився до нудного стандартним. Меч Red Queen з мотоциклетною ручкою та майже зайвий револьвер Blue Rose. Та щоб не сумувати без Ямато, у Неро є змінні протези для різного стилю бою. Томний і солодкуватий Ві є чимось новеньким для Devil May Cry. Він не боється, всю брудну роботу за нього виконують три фамільяра. З повітря за нього атакує демонічний грифон. Пантера Тінь розбирається з ворогами на землі, а величезний некерований кошмар просто розвалює усіх і всюди. Фамільяри дуже сильні, проте лише Ві своїм ціпком може добивати демонюх. Не зовсім зручна система управління тваринками злегка дратує та впливає на динаміку гри, адже фамільяри набивають очки стилю моментально. Але вже після кількох сутичок ти звикаєш, і монстри починають вмирати пачками, а роздратування зникає. Але, звичайно ж, Данте крутіший за обох молодиків разом узятих. Проте не дуже зрозуміло, чому він так сильно постарів, особливо на фоні Леді та Тріш. Зате, незважаючи на вік, він все такий же пустун та крутелик. У арсеналі Данте старі добрі мечі Ребеліон і Спарда, пістолети Ебоні і Айворі, дробовик та
Аннигиляторная пушка!
Та нунчаки Церберус. Ну і за що ми так любимо цього блондина? Так це за шикарні сцени презентації нової зброї. Чого тільки вартий мотоцикл Кавалерія, що розділяється на дві бензопили, або капелюх Доктор Фауст, який дозволяє використовувати червоні сфери як боєприпаси. І якщо ти граєш на ПК, то через наворочену бойову систему ти запросто відчуєш себе професійним піаністом. І само собою такі ігри призначені для багаторазового проходження, адже з першого разу просто нереально досхочу награтись з усією зброєю та навичками. До того ж, аж 6 рівнів складності ваблять суворим і нестандартним випробуванням. Згодом з'являється стимул збирати тайники та відкривати секретні місії. А для новачків навіть є автоматичне виконання ряду комбінацій. Проте всім і так зрозуміло, що ця функція не для новачків, а для слабаків, які не витримують 10 спроб убити боса або пройти рівень. Це все було про хороше, а тепер про таке собі. Неприємно здивував невиразний дизайн рівнів. Наприклад, у кінці гри героїв відправляють в одноманітну пекельну кишку, яка недоречно виглядала б навіть у посередньому інді-проекті. Також досить одноманітні боси, забагато спілкування ні про що та зайвого страждального пафосу Ві похитують фундамент фанатичного захоплення грою.
Ці суб'єктивні причіпки не роблять продовження легендарної серії гіршим. Крута бойова система, фірмовий гумор, драйвовий динамічний саундтрек та шикарні кат-сцени відроджують ностальгічну любов до Devil May Cry. Ігрові теревені категорично рекомендують цю гру для проходження. З тобою була Несі, па-па!